Побажати доброго ранку сьогодні завітала бавовна до Росії. Ще не встигли відкрити очі в Курську та в Білгороді, а там вже замість будильника вибухи та гучні звуки у небі. А в Ханти-Мансійську, що аж за Уралом, взагалі не лягали спати. Там незвично різко потеплішало. Як гадаєте, чому? Горів газопровід. Про все це розкажемо і покажемо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк цьому відео, залишайтесь з нами, буде гаряче. Запальний ранок почався в Курську. У місті працювала ППО, повідомив губернатор регіону Роман Старовойт. Каже, безпілотник впав на території нафтобази, де відбулося загоряння. Що цікаво, повітряну тривогу увімкнули лише після прильоту. Курськ був не останнім пунктом призначення бавовни. Прилетіло по Гордіївці Коренівського району. Ніхто із мешканців не постраждав, нараховано 6 прильотів. В одному з домоволодінь пошкоджено дах, вибито вікна. Осколками посічено паркан та особистий автомобіль. Село Кульбаки – ще один населений пункт, якому цього ранку перепало. Окупанти пишуть про влучання. Як наслідок, частина села нині без світла. Тривожно в регіоні було майже з 7 ранку. Була оголошена ракетна небезпека. До слова, у росіян настільки так звана СВО йде по плану, що вже і терористів у своїй же країні бояться. У регіоні, як повідомив губернатор Старовойт, ввели жовтий рівень терористичної небезпеки. А що случилось?
Закончил сегодня ночной объезд приграничных районов. Посмотрел, как ведется патрулирование наших населенных пунктов силовыми ведомствами, нашими дружинниками. Хочу сказать, что все на месте.
Повітряний поцілунок отримав також Білгород. О 7:30 в місті та районі була оголошена ракетна загроза. Згодом звучала сирена. У місті Строїтель, що трохи північніше Білгорода, жалілись на невідомі безпілотники. Два таких влучили, через що згорілась вантажівка. Не промовчали про удари у Міноборони Росії. Там заявляють, що збили, увага, аж 130 українських безпілотників і ще й 3 снаряда «Хаймерс». Чи то нам листять, чи то Кремлю догоджають. Як думаєте? Напишіть про це в коментарях. А це вже кадри із Сибіру. В Ханти-Мансійську вночі виднілось зарево та стовп диму за кілька кілометрів від епіцентру. Горіло на території управління магістральних газопроводів. Пожежу ліквідували, а от наслідки, скоріш за все, ліквідують не скоро. Наразі причини виникнення пожежі та інформація про постраждалих уточнюються. Раніше на газопроводі поряд із селищем Лихма вже відбувалися такі серйозні вибухи. У травні 2023 року від детонації двоє людей загинули і ще троє постраждали. Як гадаєте, співпадіння?
У Петербурзі спалахнула масштабна пожежа на складах біля аеропорту. У місцевих пабліках з'явилися відео з велетенськими клубами чорного диму, які видно з різних точок міста. А тамтешні жителі бідкаються, що важко дихати. Місцеві МНСники кажуть, що горить складський ангар на площі тисячі квадратних метрів. Гасіння ускладнює високе пожежне навантаження всередині складу. За попередніми даними, вже відомо про як мінімум двох постраждалих. Вони були госпіталізовані. У ліквідації задіяні 75 спеціалістів та 21 одиниця техніки, але пожежу досі не вдається загасити. Пропагандистські медіа заявили, що площа пожежі сягає 2000 квадратних метрів. Проте місцева влада цю інформацію поки що заперечує. Що стало причиною пожежі, а також те, що знаходиться на складі, поки невідомо. Але інцидент став причиною обмеження роботи аеропорту Пулково. А чи не є робота невідомих безпілотників причиною загоряння? Бо сьогодні три таких дрони помітили неподалік від Пітера. І лише два вдалося збити зовсім близько, в Новгородській області. Ростов не відстає від тенденції. Сьогодні там теж горіло в новобудові. Стовп диму був помітний з різних точок в західній частині міста. Вогонь охопив 200 квадратних метрів. А ось так запалало в Шахтах. Це населений пункт неподалік Ростова-на-Дону. Місцеві пабліки стверджують, що зайнялася маршрутка, ймовірно, забита пасажирами. Причини загоряння невідомі. Нова атака невідомих безпілотників по обіді сталася у Білгородській області. Два з них впали та здетонували в селі Поляна Шебекінського міського округу. Під обстрілами були також кілька населених пунктів в Грайворонському міському окрузі. В укриттях сиділи в селі Гора Подол. А в самому Білгороді через ракетну небезпеку загальмувала робота громадського транспорту, через що місцеві жителі годинами чекали свої маршрути. А на таксі дістатися по справах стало втридорога. На тимчасово окупованих територіях загарбники теж не сумували. Руху опору вдалося знищити зрадника, який перейшов на бік ворога. Вибухівка здетонувала якраз в той момент, коли він сів у автівку. Відомо, що закобзонили Циферова Ігоря, що став працівником МГБ. А в Кіровському районі, що в тимчасово непідконтрольному Донецьку, зафіксували роботу дрона, який нібито скинув вибухівку. Збираємо урожай бавовни і в Таганрозі. Нагадаю, нещодавно на місто налетіла зграя безпілотників. І одна серед цілей був авіаційний завод, що обслуговує російські ворожі літаки. Судячи з супутникових знімків, пошкоджений ангар, де зберігалися повітряні судна. Також зазначається, що під час атаки на аеродромі була знищена щонайменше одна батарея С-300-400. Ціль, погодьтеся, жирна, бо ще 29 лютого журналісти зі Схем опублікували знімок, на якому було зафіксовано А-50, припаркований біля ангару.
Чи був він там на момент удару, дізнаємось скоро. Як вам результати запальної бавовни? Пишіть свої враження у коментарях. У 10 областях цієї ночі збивали ударні дрони ворога. Всього 39 шахедів росіяни запустили з мису Чауда в окупованому Криму та з російського Приморсько-Ахтарська. Як розповіли в командуванні повітряних сил, в результаті бойової роботи збито 35 шахедів. Російські загарбники також ударили 4 зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині і Донеччині. Під ранок на Хмельниччині чули вибухи. Місцева ОВА повідомила про збиття 6 ворожих дронів. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Залишаються знеструмленими кілька населених пунктів. У Вінницькій області уламки збитої ворожої цілі пошкодили об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа. Як розповів голова ОВА Сергій Борзов, вогнеборці вже ліквідували загоряння. На щастя, постраждалих немає. Приліт по аграрному підприємству стався через ракетний удар по Новомосковському району Дніпропетровської області. Внаслідок цього сталася пожежа, є постраждалий. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Потерпілому 58 років. Йому надали необхідну медичну допомогу. Чиновник додав, що пізно ввечері сили ППО знищили ще два ворожі безпілотники у Криворізькому та Нікопольському районах. В Одеському районі внаслідок влучання одного із шахедів на промисловому об'єкті було пошкоджено будівлю та сталася пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Як розповіли в силах оборони Півдня України, цієї ночі росіяни вкотре підступно спрямували ударні безпілотники через житлові квартали та промислові райони населених пунктів, що ускладнювало роботу силам ППО, яка в інтенсивному режимі працювала понад 4,5 години. А на Миколаївщині, в Баштанському районі, росіяни, влучивши дроном «Камікадзе» по відкритій території, пошкодили лінію електропередач. На місці нині ведуться відновлювальні роботи. Крім того, за повідомленням ОВА, під ударом росіян знову Очаківська та Куцурубська громади. Ворог вкотре підступно спрямував ударні безпілотники через житлові квартали та промислові райони населених пунктів, що ускладнювало роботу силам ППО, зазначив Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». На Київщині тривога тривала кілька годин. За цілу ніч її оголошували двічі. За цей час активно працювали сили ППО в регіоні. В одному з населених пунктів у приватному будинку вибуховою хвилею пошкоджені вікна на другому поверсі, повідомив Руслан Кравченко, начальник Київської ОВА. На Харківщині ворог не гребував засобами для обстрілу. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Найбільше руйнувань в населених пунктах Богодухів, де горіла цивільна інфраструктура, та у Волохівці, де загинув 73-річний місцевий житель. В інших місцях без постраждалих.
Не стихає і на Херсонщині. Там під обстрілами були 9 населених пунктів і сам обласний центр. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема, були пошкоджені 4 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. У Херсоні внаслідок обстрілів пошкоджено навчальний заклад, медичну установу та газогін. Троє людей поранено. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих та пораненим. Друзі, нагадуємо, обов'язково переходьте в укриття, як тільки чуєте сигнал тривоги у вашому регіоні. Ворог цинічний та підступний, тому треба бути обачними. Франція непублічно створює альянс країн Заходу, який готовий відправити війська до України. За різними оцінками, окрім Франції, цю ідею підтримують ще 6 країн. Про таке повідомляє видання «Політіко». Особливо прихильні до такого рішення країни Балтії. Ініціативу проявили французькі дипломати під час зустрічі зі своїми балтійськими та українськими колегами в Литві задля підтримки цієї ідеї. Не Росія вказуватиме нам, як ми маємо допомогти Україні в найближчі місяці чи роки. Це не справа Росії організовувати, як ми розгортаємо наші дії чи встановлювати червоні лінії. Тому ми вирішуємо між собою, сказав глава МЗС Франції Стефан Сежурне на зустрічі під головуванням міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса за участю його українського колеги Дмитра Кулеби. Зустріч відбувається в той момент, коли Україна страждає від нестачі артилерійських боєприпасів, що ускладнює зупинку російських атак. Україна не просить нас надіслати війська, але ми нічого не виключаємо, заявили французькому МЗС. Україна не просить нас надіслати війська. Наразі Україна просить нас надіслати боєприпаси. Ми нічого не виключаємо на найближчі місяці, сказав Сежурне. Хто ще підтримав таку ідею? Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що присутність сил НАТО в Україні не є немислимою. Я ціную ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона, тому що йдеться про те, щоб Путін боявся, а не про те, щоб ми боялися Путіна, заявив дипломат. Ба більше, Сікорський заявив, що війська країн НАТО вже знаходяться в Україні, але відмовився називати деталі. Польський дипломат назвав це винахідливим ходом проти Росії. На відміну від інших політиків, не буду перераховувати ці країни, заявив дипломат. Та якщо вам здалося, що Франція перша, хто ініціював введення іноземних військ в Україну, то ви помиляєтесь. Ще раніше експосол України у Великій Британії Вадим Пристайко заявляв, що Сполучене Королівство непублічно підтвердило готовність відправити свої війська. Ніхто ніколи не визнає цього, а особливо політики. Щоразу, коли їх будуть запитувати, вони будуть казати, що ні-ні, ми як, ну куди, при чому тут, ми краще дамо все, що завгодно. Але насправді розрахунки ведуться військовими, підкреслив український дипломат. Тим часом Україна попередила балтійські країни, що якщо Росія нападе на них, вона зазнає поразки. Однак звільнені міста будуть нагадувати Бахмут і Авдіївку. Про таке заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба і закликав більше допомагати нашій країні.
Зрештою, я думаю, що НАТО візьме гору, але подивіться на Бахмут, подивіться на Авдіївку. Так виглядатимуть країни Балтії після інтенсивних бойових дій. Так будуть виглядати ваші міста. Вільнюс більше не буде красивим, попередив він. Зазначу, в Європі все гучніше звучать більш сміливі заяви політиків у протистоянні з РФ. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзникам України час активізуватися. Ми, безумовно, наближаємося до того моменту в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом, запевнив він. Такими заявами зацікавились в Кремлі. Вуса Кремля Дмитро Пєсков вважає, це навряд чи відповідає інтересам французів. Жаліється, що воювати росіянам доведеться. Цитую. «Господин Макрон убежден в своей линии на нанесении стратегического поражения нашей стране». Як вважаєте, відправлять наші союзники свої війська в Україну чи ні? Пишіть та дискутуйте в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, аби бачити ще більше ворожих втрат. На ваших екранах ви бачите затримання мікроавтобуса на кордоні з Румунією в Чернівецькій області. Транспортний засіб був заповнений правопорушниками, які нібито ухилялися від мобілізації. У Держприкордонслужбі зазначили, що всього в автобусі перебували 34 чоловіків. Це були жителі десятка областей нашої держави. Прикордонники додали, що затримати вдалося на ділянці відділу Порубне після короткого переслідування, коли правоохоронці зупинили мікроавтобус. Згодом виявилося, що така кількість людей була у вантажному відсіку. Під час затримання порушники нібито поводилися зухвало та не виконували законних вимог прикордонників. Вони мали на меті незаконно перетнути кордон України за гроші організатору 10 тисяч євро з кожного. Загалом 340 тисяч євро. Затримали й організатора, водія бусу, повідомив український журналіст Віталій Глагола. СБУ кваліфікувала кримінальне провадження за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Можливе покарання організатору – позбавлення волі від 3 до 5 років. Стосовно інших – оформлені адмінпротоколи. Подія викликала неоднозначну реакцію серед українців. Частина людей дивується тому, як саме силовики затримували порушників. А саме били ногами, коли ті вже лежали на підлозі та не становили жодної загрози.
Те, що це ухилянти, Нема запитань. Те, що їх затримали, це одна історія. Але питання, як їх затримали і що було далі. Наскільки я пам'ятаю, то затримували їх згідно статті 332 ККУ України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України караються це позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Але ніде не написано, що це карається побиттям при затриманні ногами в голову. Це ніде не прописано, що це відбувається отак, як ви всі побачили. Розумієте, це беззаконня.
Денис Ярославський, командир одного з підрозділів ЗСУ, пояснює, як ці чоловіки хотіли пересікти кордон. То була робоча схема. Ухилянтам видають липові румунські паспорти перед українською митницею та їх провозять. Вони виходять, віддають румунські підробні документи та отримують назад свої українські. Мабуть, цього разу щось пішло не так. І українська, і румунська сторона в долі, запевняє військовий. Політолог Олег Постернак заявив, що для мобілізації такі чоловіки не годяться, і пропонує кілька варіантів на вибір, що робити з такими втікачами. Що державі робити із спійманими ухилянтами? В армії вони насправді не потрібні через потенційну шкідливість та низьку мотивацію. Покарання грошима, трудова мобілізація на оборонні підприємства, рити лінії укріплення. У дискусію з політологом вступив його колега Руслан Рохов. Той вважає затримання безпідставним, адже бус до кордону не доїхав. По-друге, на відео не видно опору затриманих. На роботу не мають йти за бажанням, потрібно всіх примусити, поставити кайданки на ноги і вирішувати, хто, що і як має робити. Повигадували тут всілякі права, свободи з тими своїми демократіями, іронічно підмітив політолог. На цей інцидент відреагували навіть у Верховній Раді. Ось що сказав слуга народу Георгій Мазурашу. Якщо не всі, то багато з них навіть не думали би про такий виїзд з рідної країни, якби тут їх не кошмарили, а давали би можливість працювати на справу оборони, роботою на економіку, вважає нардеп. Ще раніше українців приголомшила новина, що при затриманні чергових порушників кордону, які намагалися втекти, прикордонники відкрили по них попереджувальний вогонь. Та є і інша сторона медалі. 7 березня у селі Плоска на Буковині водій наїхав на 41-річного працівника ТЦК, який до цього воював. Потім розвернувся на машині та зупинився поблизу військовослужбовців. Опісля вдарив чоловіка тупою частиною сокири у передпліччя.
На тому відео Коля Мусензовий, наш побратим, головний сержант 2-го взводу 2-ї роти 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади. Чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я Лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь дебільний гуцул би на нього нападав?
Правоохоронці затримали чоловіків. Це були місцеві жителі 28 та 43 років. У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства. Та, як виявилося, син водія автомобіля зник безвісти на війні. Окрім того, батько 43-річного водія авто є добровольцем та з 2014 року воює в АТО. 28-річний чоловік на коні також воював в АТО. Він є братом водія авто, про що повідомив голова Селятинської громади Валерій Полянчук. Я з'ясував із старостою, тому що чоловік з іншого села. Це правда, але інцидент, який він зробив, не знаходить виправдання, каже Полянчук. Що про цю ситуацію думаєте ви? Про це цікаво дізнатися, тому чекаємо на вас у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок.